Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля айви. Дерево досить молоде. Коли воно цвіло і потім зав'язалися плоди, я вирішив залишити все, що є, не робити нормування плодами і подивитися, що воно вийде. Як от бачите, то, що вийшло перед вами, видно. Ось у нас такі плоди. Ось дивіться. Там всередині, ось тут нижче. Плоди досить великі, я, правда, їх ще не важу, але як будемо зривати, ми вагу зафіксуємо, як вага приблизно одного плода. Значить, ну, ось такий результат завдяки тому, що, ну, по-перше, гарна обрізка була дерева, щоб дерево було не захаращене, тобто, щоб гарно освітлювалось і провітрилось. По-друге, як ми бачимо, під стовбуром видно, що <clears throat> проводились певні роботи, а це вносили ми поживу навесні і на протязі літа один раз гарно поляли, тому що у нас опадів, як ви знаєте, не було в цьому році. Один раз гарно полили. І ось такий результат маємо.